І всім привіт, парни! Сьогодні я получу нового персонажа на свій аккаунт і, коротше, я такий лутаю от цього, типа, <laughs> ой-ой-ой-ой-ой, у мене жорсткий якийсь баг тільки що відбувся, я просто вообще в шоці. Я, коротше, мені, давайте собі зараз заскріню, офигеть. Новий персонаж Finx залітає на мій аккаунт, коротше, я от тут і залутав 10 кредитів, в мене він тут вот забагався, коротше, і я такий думаю, все, срочно відео записую, просто жесть, боже. І добре, що він в мене не залутався без відео, то би було не прикольно. Ну ми я залутав нового персика Фінкса, зараз вкачаю на 9 силу. Вау, залітає красавчик. Давайте зразу, коротше, вкачуємо на 9 силу, само собою, йомаю. Так, вкачали на 9 силу. Так, нормально, нормос, нормос. Так, гаджет, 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 гаджет. Вінкс про. А, так, оцей гаджет, коротше. Перший гаджет стопуде. Так, по пасівках. Я їх, чесно, не знаю, яку тут пасівку, но. Так. Не знаю, яку тут пасівку брати, так що поки що лишу. Так, давайте, може, на урон візьмемо. Отак, в принципі. Все, пусть поки що так постоїть, я потім подивлюсь, яка пасівка ліпше. Ну, коротше, погнали, затестимо цю імбу. Так, де її? Давайте в нокаут прям підемо. Погнали. Фух, парні, я в шоці. В мене якщо такий жорсткий баг був, просто вообще жесть. До речі, я думаю, скоро запишу ще один відосик, то що, типа, я, типа, як сказати. Відео. О, видите, от там метка є. Вон. Типа, запишу відосик. Так. Вон, типа, та. Ай-ай. Ай-ай, ай-ай. Вообще не знаю, як за нього грати. Так, добиваємо. Так, нормально. Жорсткий, до речі, пінчик. Так, в принципі, вообще не розумію, що той гаджет себе представляє. Опа, в мене супер. О. Нічого не розумію, коротше. А ще персонаж, я слухав, то що він доволі скілозависимий, так що, ну, я бачу, що він такий доволі треба вміти за нього грати. Коротше, ну, прикольний, прикольний персик, мені дуже він сподобався. Так що будем за нього розтаскувати. <laughs>